Ні, то мені не піде. Тут якраз Нетто є. Ой, боже мій.
Зараз повертаємо праворуч.
Направо.
Ага.
Кінця.
Ой.
Сползаємо, ви проїдете. Кажу, сползаємо.
Що, і як робити?
Іван!
О!
Осторожно.
І застрягли, блін. Все.
Собака. Вічно.
О.
Повертаємо сюди прямо.
Угу. Та ти що, де би я то сам їздив? Комуна.
І зараз за поворотом наліво.
Угу. Переселили би нас і кудись туди, де багато-багато магазинів, і нікуди не треба ніякі дороги переходити.
Ну, такого нема.
Було би добре, а то всі ті дороги, то є один сплошний стрес.
Ну який стрес?
Такого нема.
Зараз приїхали, чудово, з вітерком. Так, сюди.
Угу.
А назад як?
Я не знаю.
Я не знаю, я буду просив, щоб флекс-таксу викликали, я не поїду. Я сюди ледве то пережив.
У нього на першу тренування. Так. Не знаю. Він каже, типу, якщо подивитися, яка тренування буде, якщо таки поприсідати чи ходити по поручнях, то він і вдома може.
Ні, я думаю, сейчас перезвонить, жду. Та ну, всё.
Ну, да.
Питайтеся, що хотите.
Йо-моє. То куди? Сюди?
Назад.
Ага.
Щоб хоч всередину зайти. Чекай, а як? А як всередину зайти? Ага. Ага. Коротше, мам, то нереально. Буду я або на таксі, або ну просто не буду і все, та що.